Яскраві фізичні фокуси, хімічні реакції прямо в долонях, весела руханка, онлайн-вікторина та ще ціла купа цікавинок чекала на малят п'ятикласників на уроках старших ліцеїстів. Кожний рік одинадцятикласники готують меншим товаришам оригінальні уроки з різних предметів. Це традиція Дня ліцею. Завдяки наставництву старшокласники мають змогу відчути себе не тільки друзями малят, а й справжніми учителями. Для п'ятикласників такі уроки – це і увага, і товариське спілкування, і нові наукові враження.
Сьогодні нас познайомили старшокласники з таким уроком, як фізика. Мені сподобався момент, коли вогонь спалахнув з трубочки.
Ми сьогодні на хімії робили слайм. Це було дуже цікаво та весело. Дякую старшокласникам, які провели цей урок.
Цього разу бурю емоцій викликала хімія. На прикладі змішування компонентів слайма дітям розповіли про полімери, хімічні реакції та зміну структури речовин. Вікторина наприкінці лабораторної роботи закріпила нові знання.
Я відповідала на всі питання на уроки, і тому в кінці я отримала слайм.
Ми вивчали декілька реакцій, як зробити слайм, а ще ми вивчили новий компонент – це клей, це полімер, який міститься в клею ПВА. Його треба додавати в слайм, щоб він був повноцінним.
Мені дуже сподобалось, було весело. Коли я буду дорослішим, я стану хіміком.
Англійська мова, історія медицини, історія України, математика. Наші креативні юні учителі зробили видовищним та неординарним кожний свій урок.
Сьогодні була історія козацтва. Там ми вивчали козаків, що вони вдягали, що їли, де вони жили. Дуже цікаво було дізнатися, що козаки жили на Хортиці на острові.
Ще в нас була англійська мова. На ній ми дізналися, чим відрізняється американська мова та британська англійська мова. Це було досить цікаво.
Сьогодні ще в нас була математика. Мені дуже сподобалось, тому що ми проходили те, що і не зовсім пригоду в школі, але вчителі були дуже цікаві та веселі.
В таких уроках є все, що складає суть Рішельєвського наукового ліцею. І опікування найменшими учнями, і наукова видовищність, і відповідальність старших ліцеїстів, і кредит довіри від вчителів, і радість від спільного успіху. Тож нехай це натхнення новими знаннями і щирими посмішками заряджає нас весь рік аж до наступного дня ліцею. Ольга Добриніна спеціально для Рішельєвського телебачення.